Говорите.
Ми дуже часто задаємось питанням, як застосувати навички, які ми отримуємо на уроках математики, на практиці у нашому повсякденному житті. Наш час людина повинна бути досвідчена в цих навичках, і давайте з вами спробуємо застосувати наш єгипетський трикутник, за яким ми щойно з вами розмовляли, на практиці, як можна за допомогою нього побудувати у житті при розбивці нашої присадибної ділянки на прямокутний. Тобто, якщо нам потрібно, наприклад, створити клумбу, або, наприклад, поставити паркан під прямим кутом, або, наприклад, навіть щось побудувати, бо прямий кут дуже часто використовується у нас у житті. Для цього нам знадобиться проста мотузка, де нав'язані вузлики за однаковою відстанню. Ну, в мене в даному випадку ми застосовуємо вузлики через 1 метр. Що ми тоді робимо? Ми беремо, просто-напросто вбиваємо колишик, який дозволить нам з вами, це буде у нас точка відліку, і відразу визначаємось, як у нас буде проходити наша перша стінка. І просто-напросто нашу петлю ми накидуємо на цей кілець. І тоді ми пам'ятаємо з вами, що єгипетський трикутник – це катет, у якого кратні числам 3 і 4. Тобто ми беремо перший катет, відкладуємо 4. Ось, наприклад, раз, два, три вузлик, 4 вузлик. І ось на цьому місці ми вбиваємо наступний колишок. Тобто це ми визначили, де у нас буде 4 метри. А тепер просто-напросто беремо інший кінець мотузки, знову ж таки накидуємо на цей кілець. Робимо відлік. Тепер ви пам'ятаєте, що єгипетський трикутник – це відношення сторін 3, 4 і 5, тому наша гіпотенуза буде 5 метрів. Тобто відлік робимо раз, два, три, 4, 5. Ось наш вузлик. Тепер натягуємо. І ось цей кілець, це визначає наступну сторону нашого прямокутного трикутника. І тоді у нас виходить, що оцей кут, який ми з вами на цьому кільці він у нас утворився, він буде прямий. І ми вже можемо ставити або стінку паркана, або копати під фундамент, все, що заманеться в вашому повсякденному, ну, не повсякденному житті, але все ж таки в житті може знадобитися. Але нам потрібно цей прямокутний трикутник добудувати до прямокутника. Як в цьому випадку ми робимо? В цьому випадку ми робимо Наступне, ми просто-напросто визначаємо, пам'ятаємо, що у прямокутника є така властивість, що його діагоналі однакові і точкою перетину вони діляться навпіл. Тому ми, гіпотенуза це буде у нас діагональ нашого прямокутника. Ми поділяємо нашу гіпотенузу навпіл. В даному випадку я вже підготувався, у нас середина нашої гіпотенузи це буде ось. Забиваємо цей кілець, щоб ми орієнтувалися, як ми будемо проводити. Беремо ще одну вірьовку. І знову ж таки, у мене на цій вірьовці нав'язані вузлики з відстанню 5 метрів між вузликами. І я беру просто-напросто один вузлик, ось я його прив'язую до цього кільця. Ось намотав. І тепер просто-напросто через оцей кілець, ось я через нього ось таким чином проклав. І другий кілець я ось так, щоб точно було. Ось я його на таку ж відстань поставив. І тепер просто забиваю. І тепер за зовнішніми кільцями у нас утворився з вами прямокутник. Все.